Всі ми нараз чули про неймовірні пророцтва Сімпсонів, в яких вони натякають або навпаки досить відверто показують доленосні події за декілька років до того, як вони відбулись. Обрання президентів, пандемії, забруднення планети, економічні кризи, скандали світового масштабу і навіть теракти. Невже Сімпсони справді знали про все це? Випуск буде наповнений пророцтвами, які реально лякають і наштовхують на думки, що за цим невинним мультсеріалом стоїть хтось дуже, дуже впливовий. Авансом ставте лайк, перевіряйте підписочку на канал і бажаю приємного перегляду. Вони знали, що компанія Disney викупить студію 20th Century Fox за 20 років до цієї події. Звичайно, можна сказати, що такі домовленості не відбуваються швидко, і розмови про це з лиця йшли багато років. Я з цим погоджуюсь, але розповісти про таку подію за два десятиліття – це точно непростий збіг обставин. За сюжетом серії «Коли ти захочеш стати вище зірок», що вийшла у 98-му році, Гомер приїхав зі своїм сценарієм якраз таки на студію 20 століття Fox. Тоді мало хто звернув увагу на те, як аніматори намалювали офіс даної компанії, яка є головним підрозділом корпорації 21 століття Fox. На вивісці було зазначено, що студія входить до складу The Walt Disney Company. Саме цей напис і є пророцтвом.
Минув місяць. І тут ми доходимо до сильного емоційного апогею.
В 2018 році за домовленістю Disney приєднує до себе кіностудію 20 століття Fox, National Geographic, Sky та деякі інші компанії. Також вони забирають авторські права на відомі франшизи, такі як Люди Ікс, Аватар і, хто б міг подумати, мультсеріал Сімпсони. Я починаю думати, що в Сімпсонах замість сценаристів працюють аналітики, що прогнозують, коли в тій чи іншій країні настануть проблеми та чи викупить одна компанія іншу. В епізоді «Політичний Наздар» із Гомером Сімпсоном є пророцтво, яке наштовхує на думки про те, що економічні кризи країн відбуваються далеко не самі по собі. В цій серії головний герой створює власне політичне ток-шоу. В цей час Тед Ньюджент, який є кандидатом республіканської партії на посаду президента США, намагається домогтися його підтримки. Тепер під призмою цього дуже політизованого сюжету звертаємо увагу на рядок, що біжить у телевізійному випуску.
Який представляє Буббу і Брітні спрей сир.
Дуже дотепно, я б так само сказав.
Ну, звісно, Неше.
Деталь занадто дрібна, але коли на шоу з'являється Гомер, у рядку написано, що Європа виставила Грецію на eBay. Думаю, зрозуміло, що це означає, що економіка Греції відчула на собі повну габелу. Тільки оце сталося через 3 роки після пророцтва, так як серія вийшла у 2012-му, а криза настала в 2015-му.
Не хотів я торкатись теми ставок на спорт, але 10 років тому на чемпіонаті світу з футболу Сімпсони зробили свій прогноз і не промахнулись. Але перед цим варто сказати, що у серії «Ви не повинні жити як рефері» розкрили ще одну не менш важливу подію. Після доповіді Лізи Міжнародна федерація футболу вирішує призначити Гомера на ролі рефері чемпіонату світу, оскільки всі сучасні судді ФІФА загрузли в корупції.
На жаль, суддів стали часто підкуповувати. Від прем'єр-ліг до дитячих майданчиків. Містере Сімпсон, допоможіть нам. Корупція скрізь.
Найцікавіше тут те, що через рік після випуску цього епізоду високопосадовці ФІФА справді було заарештовано за звинуваченнями в корупції. Просто збіг, чи може розслідування цього питання почалось саме завдяки Сімпсонам. Тим паче, як я і сказав раніше, вони справді знали переможця чемпіонату світу 2014 року.
2-0, і Німеччина, схоже, переможе завдяки безпрецедентній чесності і упертості Гомера Сімпсона.
В серії Німеччина здобула перемогу над Бразилією, і через декілька місяців після випуску епізоду відбувається рівно те саме, що і в мультсеріалі. Пандемії вірусів, що передаються повітрям, вже не раз спіткали людство, але на цей раз Сімпсони спрогнозували ковід достатньо точно. В серії «Кайдани Мардж» вірус з Осаки передається до Спрінгфілда через посилки, викликаючи масову епідемію.
Ну, що за... Спрінгфілд потерпає від осакського грипу. Зареєстровано понад 300 хворих.
Те, що вірус прийшов з Азії, беззаперечно натякає на той самий сценарій, що відбувався з короною. В той самий час нам показали, що прямо як і в реальності почались проблеми з поставками, що створило певний дефіцит. До того ж, люди починають впадати в паніку і скуповують товари першої необхідності. Взагалі це логічне явище, але все ж таки.
І ще, будь ласка, аспірин.
24,95.
Як ми всі знаємо, у 2020 році пандемія COVID-19 викликала схожу ситуацію з нестачею товарів в магазинах, панікою навколо зараження і переданням вірусу через повітря. Виходить, що Сімпсони спрогнозували пандемію ще аж у 1993 році, за 27 років до того, як у світі справді настало щось подібне. Автори мультсеріалу зачепили проблему забруднення навколишнього середовища та присвятили цьому окрему серію «Гомерова Одіссея». За сюжетом, під час шкільної екскурсії на АЕС з водойми на секунду винирює риба-мутант із трьома очима.
Можна побачити, як вода повертається у природне середовище.
Це була перша поява риби Блінки, яка відтоді стала символом радіаційного забруднення водойми атомної електростанції. Потім вона ще не раз з'являтиметься у мультсеріалі, але вперше її показали ще аж в далекому першому сезоні Сімпсонів 90-го року випуску. Тільки от через 21 рік три аргентинські рибалки зловили точнісінько таку саму рибу. Це відбулось на озері біля міста Кордова, і що ви думаєте, неподалік від місцевої АЕС, яка, як і в Сімпсонах, зливала свої відходи у водосховище. На жаль, чи на щастя, зараз цю трооку рибу показати не можу, бо виглядає вона занадто неприємно, але в своєму телеграм-каналі покажу.
Якщо вам справді хочеться її побачити, то переходьте і дивіться за посиланням під відео та у закріпленому коментарі. Епізод весілля Лізи ніби спеціально створювався заради пророцтв. В ньому показали більше подій майбутнього, ніж в будь-якій іншій серії мульту. Коли Ліза поїхала до Лондона, за Тауерським мостом видно одну будівлю, яка повністю збігається по дизайну і розташуванню з хмарочосом Осколок. Ніби нічого дивовижного, але серія вийшла у 95-му році, а проект хмарочосу вперше з'явився тільки в 2000-му. Будівництво цього осколку взагалі завершилося аж у 12-му. І як так вийшло, що Сімпсони чітко зобразили те, чого на момент створення мульту на папері навіть ще не існувало? Це тільки початок неймовірних передбачень з цієї серії. По сюжету Ліза дізнається про своє майбутнє, де технології відіграють важливу роль. І от в моменті один із персонажів використовує годинник для голосового зв'язку, а голос на іншому кінці відповідає.
Прокляття. План Б.
Так, дизайн не те, щоб занадто схожий на ті самі Apple Watch, але сама концепція дзвінків через маленький пристрій на руці всередині 90-х – це вже дивовижно. Перші смарт-годинники з подібними функціями з'явились тільки в 2010-х роках, а раніше це здавалось буквально фантастикою. Ну а взагалі серія про весілля Лізи не перестає дивувати. Нам показують, що у майбутньому герої користуються відеозв'язком для спілкування.
Привіт! Як там в Англії? Пам'ятай, що в них там усе інше.
Нікому ж не треба пояснювати, що у 95-му не було ніяких відеодзвінків, тоді ще звичайні телефони були предметом розкоші. В реальності такі технології з'явились тільки через декілька років вже в 2000-х, а повсякденною частиною життя з появою скайпу стали вже після 2010-го. Пророцтво, пов'язане з епловськими окулярами, не таке вже й очевидне. Ми зараз навіть спробуємо його спростувати. В серії під назвою «Друзі та сім'я» справді показують окуляри віртуальної реальності і те, як люди ходять в них по вулиці. Епізод вийшов у 2016 році. Ми бачимо, як від цього гаджету йде проводок, і це нібито як доводить чергове пророцтво Сімпсонів. Але якщо ми трохи подумаємо, то згадаємо, що перші демонстрації шоломів віртуальної реальності вже відбувались раніше. Та компанія Sony показала свій гаджет ще в 14-му, а Microsoft вперше продемонстрували VR-гарнітуру в 15-му році. До того ж, якщо придивитись, то окуляри у Сімпсонах не так вже й сильно змахують на оригінальні Apple Vision Pro. А беручи до уваги те, як вони висміюють взагалі все, що нас оточує, не так вже й складно було вгадати, що хтось через декілька років справді почне гуляти по вулиці у VR-шоломі. В цій серії куди більш дивуючим було те, які недобрі речі почне робити збочений багатій з Мардж Сімпсон у віртуальній реальності. Кадри не для дітей.
Якщо що, це не закляття з Гаррі Поттера, а рівняння з фізики. Саме час накинути трохи наукових двіжух і розповісти, як Гомер Сімпсон виявився геніальним науковцем. Доктор фізичних наук Саймон Сінг дійшов висновку, що Гомер в одній із серій передбачив масу бозона Хіггса за 14 років до виявлення фізиками цієї частки. В епізоді «Чарівник вічно-зеленої алеї» у головного героя трапляється розлад через безглуздість свого існування. Він вирішує змінити своє життя і стає винахідником, надихнувшись Томасом Едісоном. В одному з кадрів Гомер стоїть біля дошки та записує кілька рівнянь, перше з яких, як потім виявилось, з непоганою точністю розраховує масу бозона Хіггса. Що це за маса така, я вам не розповім, але факт у тому, що якимось неймовірним чином справжню працюючу формулу показали у мультику задовго до її реального відкриття. Виходить, що замість сценаристів на студії Сімпсонів не тільки економісти працюють, а ще й геніальні фізики, інакше я не знаю, як це пояснити. Почнемо з бісячої автокорекції, про існування якої люди в 1994-му навіть не здогадувались. Епізод «Ліза на льоду». Дольф пише записку на планшеті, і він автоматично виправляє написане.
Слухай, Дольфе, занеси в графік відлупити Мартіна.
Відлупити Мартіна. З'їсти Марту.
Він написав відлупити Мартіна, а воно виправило на з'їсти Марту. Всі ми знаємо, яким бісячим може бути Т9, коли все, що ти пишеш, просто спотворюється. Але з'явилася ця функція тільки з появою відносно нормальних смартфонів в 2010-х роках, ніяк не в 90-х. І це вже не кажучи про те, що письмовий текст стілусом від руки планшети навчились перетворювати на друковані символи взагалі лише декілька років тому. В свою чергу в епізоді «Маленький будиночок жахів на дереві» показано проблеми з машиною для голосування. Коли Гомер тисне на екран, вона буквально змінює голос за Барака Обаму на голос за Джона Маккейна.
Один голос за Маккейна. Дякуємо.
Хе-хе-хе. Ні, я голосую за Обаму.
Два голоси за Маккейна.
Що ж відбулось в реальності? На виборах США 12-го року було зафіксовано випадки, коли електронні машини для голосування фіксували неправильні результати через технічні збої. Епізод Сімпсонів з ідентичною проблемою вийшов за 4 роки до цього. От і робіть висновки. Недалеко відходячи від політики і голосувань, перейдемо до політичних ігор США. На мою думку, це один з найбільш дивовижних епізодів цього мультсеріалу, тому що тут Сімпсони дали занадто масштабне і важливе пророцтво. В серії «Барт у майбутньому» Ліза стає президентом США після Дональда Трампа і повідомляє, що країна знаходиться в дуже скрутному становищі після його правління.
Як відомо, президент Трамп лишив нам у спадок непростий бюджет.
Ми банкрути. Країна банкрут. Хіба таке можливо?
В 2000-х це був лише невинний жарт, але вже через 16 років Трамп справді змінив Обаму на посаді президента. Важливо зазначити, що в цьому епізоді його згадали лише на словах, а от в 15-му році творці мульту по приколу випустили короткий ролик, де покадрово відтворили оголошення про предвиборну кампанію Трампа. Тому пророцтво справді присутнє, але не той кадр, який ми всі не раз бачили в інтернеті, а словесна згадка від Лізи. Хоча це не єдиний факт, що може здивувати. Уважно подивіться на одяг нашої героїні. Камала Харріс на нещодавніх урочистостях була одягнена майже ідентично до одягу Лізи, у фіолетовому вбранні зі схожою прикрасою на шиї. Оце вже справді наводить на якусь теорію змови і те, що у світі все давно вирішено за нас. Тепер дивіться, що пророцтво не збулось ще точніше, якщо Камала прийде до влади після Трампа виправляти економічну ситуацію, як було сказано у Сімпсонах. Скоріше за все, ви знаєте про трагедію, що трапилась 11 вересня 2001 року з башнями-близнюками в Америці. Тоді в них влетіли захоплені літаки, які спровокували падіння двох веж, через що загинули тисячі людей. З історією розібрались. Тепер давайте ближче до пророцтва. В серії під назвою «Нью-Йорк проти Гомера Сімпсона» головні герої влаштували подорож в це місто. Вона вийшла в далекому 97-му році, і в ній по сюжету звернули дуже багато уваги саме на ці дві вежі, але цікаво навіть на це. Подивіться на журнал зі знижкою на поїздку до Нью-Йорку, який показує Ліза.
$9 я плачу.
Прекрасно! Ми всі їдемо в Нью-Йорк.
На ньому видно напис $9 поруч із силуетом двох веж-близнюків, що ніби натякає на дату 9/11. І от через 4 роки після випуску серії сталося те, що сталося. Як думаєте, Сімпсони справді могли знати про цю жахливу подію? Щодо наступного моменту, звичайно, можна посперечатись, але я все ж таки вирішив додати його у відео, бо це реально цікаво. Не можна сказати, що це пророцтво на 100% збулось, проте ви напевно погодите, що щось пророче в епізоді «Сімпсон на флоті» все-таки є. За сюжетом Гомер, поступивши на службу до ВМС США, опиняється на борту американського підводного човна, який помилково приводить у води Росії. Давайте послухаємо, який цікавий діалог складається між представниками Росії та Америки в ООН.
Советский Союз с удовольствием амнистирует ваш экипаж.
Але ж ви розпались.
Да? Это вы так думаете? Ха-ха-ха-ха-ха!
Ви думаєте, це єдиний момент, що натякає на приховані плани РФ? Дивіться, що нам показали далі.
Берлін єдиний, і це добре.
Змінюється прапор, відбудовується Берлінська стіна, навіть Ленін стає з мавзолею наводити порядок. Все навколо перетворюється на лад СРСР. Нам в буквальному сенсі показали, що Росія – це перевертень Радянського Союзу, у якого в планах знову відродити цю, скажімо так, велику червону державу. Можна сказати, що Сімпсони в 1998-му знали, що через десятки років наші недоброзичливі сусіди почнуть спроби повернути Союз.
Зараз буде найбільш лякаюче пророцтво, і на нього ми подивимось з максимальною уважністю. За останні кілька місяців арешт Пі Діді став однією з головних тем для обговорення у всіх соціальних мережах. Його звинувачують в організації так званих білих вечірок, на яких відбувались страшні речі, про які я навіть не хочу розповідати. Захочете – погуглите. Так от, в серії Сімпсонів під назвою «Великий Фацбі», що вийшла в 17-му році, показали ті самі білі вечірки. Буквально.
О, це біла вечірка. Хоча раніше цю тему інакше сприймали.
Готуйтесь загинати пальці, поки я буду перераховувати усі збіги з реальними білими вечірками. По-перше, тут прямо сказали, що це біла вечірка. По-друге, у гостей повністю білий дрес-код, а це якраз таки було обов'язковою фірмовою фішкою заходів Пі Діді. По-третє, в мультяшній версії на тусі присутні зіркові гості, що нагадують список селебріті зі справжніх білих вечірок, серед них Бйонсе, Джей-Зі та інші. По-четверте, сам організатор вечірки схожий якраз таки на Пі Діді. Окрім того, гляньте на велику кількість музичних нагород на стіні, які доводять його причесність до реп-індустрії. По п'яте, це екстравагантна атмосферка, розкіш, відверті дівчата, шалені розваги, все, що супроводжувало реальні білі вечірки. Я не хочу вірити, що Сімпсони знали навіть це, але факти кажуть самі за себе. Якось занадто багато збігів, як для одного фрагменту. Останнє пророцтво на сьогодні буде пов'язано з виступом Леді Гаги, а саме перформансом, який на ньому відбувся. По сюжету Гага виступає у Спрінгфілді, пролітаючи над публікою на тросах. Зазначу, що епізод вийшов у 2012 році. Сорян, повна версія з виступом буде в моєму телеграмі, бо воно занадто вульгарне. Потім зрозумієте чому. Мало того, що саме шоу було дуже схоже на те, що показали у Сімпсонах, так в реальності співачка ще й так само пролетіла на тросах над публікою під час свого виступу на Супербоулі. Тільки от виступ відбувся в 17-му році. Нам залишається лише здогадуватись, чи є це черговим пророцтвом, чи Леді Гага сама вирішила відтворити сцену з мультсеріалу. Вірити у теорії змови чи ні – це виключно ваш вибір, але факти є факти. Деякі пророцтва виявились занадто точними, як для простого збігу. Можете написати в коментарях, про які інші прогнози Сімпсонів ви знаєте, можливо, навіть на другу частину назбираємо, але це вже вирішувати виключно вам своїм активом. Наставите безліч лайків, напишете купу коментарів, на канал підпишетесь, якщо досі не підписані, і все, новий відос не змусить себе чекати. Ну а тепер дякую за перегляд, з вами як завжди був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.